Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео я хочу розказати про один дуже цікавий турнір, який стартував нещодавно в Об'єднаних Арабських Еміратах. Справжнє гросмейстерське змагання, 44 володарі найвищого шахового титулу грають в класичні шахи за швейцарською системою в 9 турів. Серед них троє українців – Василь Іванчук, Андрій Волокитін та Юрій Кузубов. Звісно, з цієї трійки найбільшу увагу привертає наш уславлений ветеран Василь Михайлович Іванчук. На жаль, українець поки що грає невдало. Після 4 турів у нього лише 1,5 очки, і наразі він посідає не дуже той високе місце у другій половині турнірної таблиці. Але партія четвертого туру, яку Іванчук грав чорними проти значно молодшого ізраїльського гросмейстера Ідо Горштейна, особисто мене вразила. В ній з'явився саме той Василь Іванчук, якого ми з вами поважаємо та любимо. Дуже динамічний та цікавий поєдинок, який я пропоную вашій увазі. Отже, Ідо Горштейн, який грав білими, пішов c4. У відповідь найпринциповіше Е5, суперники розігрують один з основних варіантів англійського початку. Після G3 кінь c6, слон G2, G6, кінь c3, слон G7 і тура B1. Білі готують програмне в цьому варіанті просування пішака Б, щоб захопити якомога більше простору на ферзовому фланзі та розчистити шлях своєму потужному білопольному слону. Іванчук грає А5, і після А3 кінь F6 білі все ж таки просувають пішака на Б4. Далі розмін 2 нулі, Д3 і кінь Е7. Білі грають ферзь Б3, Іванчук ставить пішака на Д6, відкриваючи білопольного слона, і після кінь F3 профілактичне просування пішака на H6. Василь Михайлович готує вихід слона на Е6. Після рокіровки робить цей хід, білі грають Б5 і ферзь Д7. Українець з одного боку з'єднує тури, що означає формальне закінчення дебютної стадії партії, з іншої створює конкретну позиційну загрозу слона H3 з розміном білопольних слонів. Білі цьому не перешкоджають, грають слон А3 і після слон H3 просувають пішака на С5. Іванчук повертає слона на Е6, нападаючи на ферзя, і той відходить на Б2. Зроблено аж 16 ходів, а на дошці поки що шахова теорія. Раніше в цій позиції чорні робили дуже цікавий хід Е4, щоб відкрити чорнопольну діагональ і активізувати свого фіанкетованого слона. Водночас заслуговує на увагу хід кінь Е Д5, пропонуючи розмін легких фігур.
Але Василь Михайлович робить новий хід b6, який насправді є неточністю. Чорні провокують суперника на просування пішака на c6. І саме це треба було зробити ізраїльтянину. Після відходу чорного ферзя білі зіграли б Е4, далі слон Б4, і починається боротьба за відкриту вертикаль А, на якій у білих вже є дуже серйозний форпост на А6, а у чорних відповідного поля на А5 немає, адже воно під боєм слона. У білих тут серйозна просторова перевага. Але Горштейн вирішив зіграти інакше. Він розмінявся на d6, і тепер на ферзовому фланзі і взагалі на шахівниці дві відкриті вертикалі А і С, які займають чорні тури. Після тура FC1, тура FC8, Е4 зіграли білі і кінь відходить на Е8. Мабуть, чорні готують просування пішака на F5, та й маневр кінь C7 з тиском на пішака B5 є досить корисним. Але після тура c2 Іванчук грає d5. І Горштейн вирішує розмінятися на e7, змушуючи чорних бити на e4, адже якщо забрати слона, то білі заберуть на d5, виграючи пішака. Тому ДЕ пішов Іванчук, контратакувавши коня, і тут білим обов'язково треба було бити цього пішака. Щоправда, позиція після ферзь Е7 вже з перевагою у чорних. У них відмінно розташовані тури, білопольний слон Е6 значно сильніший за свого опонента слона Ж2. Та й взагалі, як ви помітили, у чорних тут перевага двох слонів. І якщо позиція відкриється, то вони скажуть своє вагоме слово. Але все ж таки те положення було кращим, що було у білих. Та Горштейн грає інакше. Він вирішив зберегти свого слона і відходить на b4. Мабуть, сподівався, що Іванчук поб'є коня, але український гросмейстер робить сильний і добре розрахований хід ЕД, нападаючи на туру, та відходить на С1 і Е4 з нападом на коня. Заодно чорні відкривають свого чорнопольного слона, який вже давно стояв без діла. Білі грають кінь d2, нападаючи на пішака Е4. Звісно, хід F7, F5 напрошується, і саме його зробив український гросмейстер. Але комп'ютер підказує, що більш сильним ресурсом було тура А2, нападаючи на ферзя. Звісно, цей хід український гросмейстер бачив, адже, по суті, чорні виграють ферзя. Щоправда, після взяття на А2 конем забираємо розмін на С8, тура б'є Б2, позиція не така вже й ясна. Так, чорні тут все одно грають F5 і отримують потужні пішаки, Але все ж таки тут у білих за ферзя, тура і дві легкі фігури. І хоча комп'ютер надає велику перевагу чорним, людині це не дуже то й очевидно. Тому Іванчук вирішив відразу зіграти F5 і, по суті, український гросмейстер отримав тут два пішаки за легку фігуру. Тобто ми маємо справу з жертвою матеріалу. Але, як ви добре знаєте, окрім матеріального фактору, на загальну оцінку положення впливає і позиційний. А тут все на боці українського шахіста. Майже всі його фігури, за виключенням коня Е8, працюють на повну потужність. Особливо вражають слони, які буквально розстрілюють ферзовий фланг. У білих же значно менше простору, і не видно, як в найближчий час вони можуть змінити ситуацію. Горштейн намагається поборотися за вертикаль А, ставить туру у кут шахівниці, а Іванчук покращує свою найгіршу фігуру, тобто коня, ставлячи його на d6. Тим самим українець двічі нападає на пішака b5 і має в резерві маневр кінь c4. Горштейн міняється на а8, і якщо тут зіграти тура а1, шаблонний хід, який наштовхується на відмову в розміні тур, тура c8, нападаючи на зв'язаного коня. І після ферзь а3 просто міняємося на c3, і фінальна вилка кінь b5 призводить до виграшу матеріалу. Тому ізраїльський гросмейстер відразу розв'язав коня, зігравши ферзь b1. І тут Іванчуку варто було все ж таки зайти конем на c4. І після розміну на цьому полі комп'ютер надає велику перевагу чорним. Але Василь Іванчук вирішив все ж таки забрати третього пішака за легку фігуру і побив на b5, давши своєму молодому супернику відмінний шанс вийти сухим з води. Тут Горштейну треба було побити пішака Е4 конем d2, тобто просто повернути легку фігуру. І після взяття слон Е4, потужний потрійний удар, в цьому варіанті обидва шахісти повинні демонструвати точність. Чорним треба грати d2, нападаючи на туру, далі після тура d1, тура а8 все ж таки під боєм, тому кінь а3, нападаючи на ферзя. Якщо розмінятись на а3, то тура чорних йде з-під бою слона суперника, тому білим краще відійти ферзем, і після розміну перехід до ендшпілю, в якому чорні зберігають лише мінімальну перевагу. Наприклад, тура c8, кінь Е2, далі кінь c4, розмінялися, білі забирають пішака d2. Ну, звісно, тут у чорних, як і раніше, два слони, віддалений прохідний пішак, але захисні ресурси білих досить серйозні.
Та Горштейн помилився. Він забрав на b5, і після розміну коней у нього знову серйозні проблеми. Ізраїльський гросмейстер продовжує стратегію розмінів, ставить слона на d6, але й в ендшпілі після взяття на b1 у чорних серйозна перевага. Іванчук просто ставить слона на d4, і в українського гросмейстера вже майже виграна позиція. У нього повна компенсація за відсутнього коня, три пішаки, і, до речі, які? Один віддалений пішак b6, який дуже швидко може піти вперед, а інші – це монолітний пішаковий ланцюг, який максимально обмежує легкі фігури суперника. Особливо слона g2, який дуже часто в цих варіантах англійського початку є сильною фігурою. Та, як ми бачимо, українському метру вдалося приборкати цього потужного звіра в таборі суперника. Білим катастрофічно не вистачає простору. Горштейн робить якісь ходи, але це ситуацію особливо не змінює. Після h4 Іванчук нападає на коня, захист і атака пішака, той йде на h5. Білі підсилюють короля, але слон c3, знову напад, король e3, білий кінь зв'язаний і чорні вчасно просувають пішака на b5, якого бити не можна, тому що буде тура а1, шах і мат наступним ходом. Тому король d1 грає Горштейн, розв'язуючи коня, але чорний прохідний пішак проскакує на b4 під захист чорнопольного слона. Горштейн міг зробити спробу звільнити білопольника, зіграти f3, тричі атакуючи центрального пішака e4. Але тут чорні могли зіграти як слон d5, захищаючи цього пішака, так і слон d7 з серйозною загрозою слон а4. Далі після взяття на e4 шах, якщо зайти на c1, то шах на c2 турою, далі взяття на d2 з подвійним шахом, там дуже швидко чорні ставлять мат. А якщо відійти на e1, то кінь знову зв'язаний, і слон c2 нападаючи на туру, далі тура c1, b3, b2, b1 ферзь, чорні швидко виграють. Та Горштейн зіграв слон e3, що дало можливість Василю Іванчуку продемонструвати все той же маневр білопольним слоном. Український гросмейстер поставив його на d7 і, зрозумівши, що партію врятувати неможливо, Ідо Горштейн здався. Ось такий дуже цікавий поєдинок з жертвою легкої фігури з боку українського шахіста. Чудова партія, яка трошки покращила турнірне становище Василя Михайловича. Як вже я казав на початку відео, після 4 турів у нього 1,5 очки. Сподіваємося, що друга половина цього змагання для українця буде більш вдалою. Якщо це відео вам сподобається, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!